Не за горами й 1 вересня. Навчання в школах цьогоріч обіцяють проводити в офлайн режимі. Зважаючи на подекуди часті сигнали тривоги, дітям потрібно надійне укриття. Тому команда «Голос-Інфо» вирішила дізнатися думки франківців, чи готові школи прийняти дітей до 1 вересня.
Насправді укриттів в школах немає, як таких, в них там у нашій школі, наприклад, між поверхами. Просто між стінами на першому поверсі вони так. Але ми надіємося на те, що все буде добре. Насправді у нас на Західній Україні більш спокійніше, і ми якби не дуже боїмось, слава Богу.
Думаю, що так. Бо практично всі готуються до школи ще з серпня, початку місяця.
Ну, я думаю, що якщо школа чи якийсь інший заклад готовий приймати дітей, тобто це ну, бомбосховище, облаштування бомбосховищ, це підготовка дітей, інструктаж, тобто якщо є загроза обстрілу, то швидко треба дітей відвести в бомбосховище і, типу, за цим, ну, все буде добре.
Чи ні?
Чому?
Мені здається, що в першу чергу треба дивитися, чи всюди є укриття. Це зараз в першу чергу. А друге, це чи загалом під час тривоги може бути навчання. Якщо більше тривог, то навчання немає, мені здається.
Ну, думаю, що готові прийняти. Індивідуально кожна школа старається, готується, ну але так, не знаю. Ви питайте їх.
Залежить від вчителів, ми нічого не вирішуємо.
Що готові, тому що відключення світла все ще присутні. Наприклад, у мене в будинку його виключають навіть зараз, і невідомо, що буде пізніше. І дистанційне навчання просто неможливе в таких умовах. Тим більше, що зараз підвали, навіть в цій школі, наскільки я знаю, значно покращилися, в моїй відбувся ремонт. Тому я вважаю, що треба робити все необхідне, щоб впустити учнів в школу, ніж навпаки мучити їх дистанційно.
Я думаю, деякі підготовлені, вже достатньо було часу, щоб підготуватися. І думаю, що діти мають ходити до школи.
Я не в курсі.
По поводу укриттів, хто його зна. Не всі школи, мабуть, з укриттями є. Я так думаю.
Ось що на цю тему думають франківці, а свої думки залишайте у нас під відео.